Ми з вами зробили із лотка ємкість, де ми будемо висаджувати рослинку. Рослинку я підібрала для вас всіма любиму цибульку. Чому? Тому що в неї дуже багато вітаміну С. А він зараз дуже актуальний. Осінньо-зимовий період. Профілактика наших захворювань. Правда? Всі любимо цибульку? Так. Прошу, дівчатка, спочатку ми е, приготуємо наші ручки, щоб не вибруднилися. Одягнемо рукавички на руки, бо будемо з ґрунтом працювати. І перше, що ми будемо робити, це ми трошечки візьмемо нашого ґрунту, посипаємо у наші ємкості, трошечки, небагато. Так. Відкладемо, прошу по черзі. Алісочка, не спіши, не бійся. Так. Пальчиком собі розклади. Так, щоб не дуже багато було. Тепер Настенька. Беремо цибульку в руки нашу. Прошу. Перше, що нам треба зробити, це нам треба відрізати хвостика. Як ви думаєте, для чого? Щоб листочки цибульки швидше проросли, правильно. Ось наш це вершечок, а це низ із корінцями. Ми його, втрамбовуючи, кладемо в наші ємкості. Я візьму вам одну першу цибулинку. Так. Отут. Все. Можете ще взяти, якщо хочете, бажаєте. Ще по одній можете взяти. Так. А тепер нам залишається докласти трошечки ще глини, щоб цибулинка наша була вся занурена. Так. Так, беріть по черзі. Так, Алісочка. О, файно там так стоїть. Все, наша цибулька посаджена. Так, залишилося лише що? Полити її, щоб корінці мали досить вологості для проростання. Можна з картонкою посадити у землю, бо вона розкладається в землі і це буде як підкорм краще для цього. Але можемо покласти собі і на підвіконник, і цілу зиму ласувати зеленою цибулькою. Будемо мати міні-город на підвіконні. Бачите, як ми використали лише лоточок, правда? Один лоток ми використали. А я вам зараз хочу показати, що Зробила Ганна Миколаївна, теж рослинки посадила. І теж посадила, дивіться, використала, друге життя надала нашим, е, е, як це, із, під тіс, від тістечок ємкість вона вибрала і посадила клубничку, земляничку чи, чи полуничку, суничку. Так, а дивіться, не забула вона, там дірочки є, щоб не пролилося і щоб не, не запать, не вимастити і не наробити шкоди, то вона ще й тарілку одноразову, якій ми беремо з вами, коли ми йдемо відпочивати. А ще й ложечкою, бо вона ложечкою собі грабала цей ґрунт, щоб не вимастити руки. Ми замість е, того, замість ложечки використали рукавички, а можна, звичайно, ложечку. Бачите? Будемо так робити. І будемо молодці, бо будемо економити і будемо дивитися за, за, за тим, що не забруднювати навколишнє середовище.